Добрий день всім. Ось сьогоднішні в нас великі-великі затрати. Одна тільки пронефра і пакетін — це 3020 гривень. Там погано на чекові видно. Стьопа. Це для беззубих котиків паштети лікувальні. Це для всіх остальних котиків. Це теж і тут і беззубі їдять, і такі. Тут ми докупляємо постійно ці капсули, тому що упаковкою дуже дорого, а так я беру по 12, по 15 штук, тому що кожен день треба їм давати. Це теж ренал для з хеппі-енд кошиком. Дякую всім, хто нам допоміг це все придбати, тому що я б його сама не купила за таку суму. Дуже дорого все, але лікування треба проводити, тому що кошечки хочуть жити і результат від їхнього лікування є. Дякую всім.